Чув, що там, де фірма ця була, е, республіканська контора комплектації, там внизу під зданням хороше є убежище. Вот, там чисто все. І там було десь около вісімдесяти чоловік. От. Так вони там, ну, і здівалися над жінками, от, і уші одрізали, му-, муж-, мужикам очі виколювали, так отаке то є. Це. Це вже я чув від своїх тих робочих, які там роблять. От, я з двадцять четвертого по, по дев'яте, цей по восьме був тут і пішов додому взяти продукти біля екомаркета, це там, е, Героїв Майдана вулиця. От. Взяв і дивився, під'їхали ці кацапи на танку до е, подземного переходу, розвернулися, щось постояли. І ще Андрей, який там на цвітах продавав цвіти раніше, а тоді роздавав, бо тому що е, восьмого числа е, якраз було е, восьме березня, так він все одно пропаду, так він людям роздавав. Я зайшов додому, взяв продукти, потім дивився, вони там постояли, щось полялякали і сіли в той танк і уїхали. Уже після, після дев'ятого то тут бомбили капітально, тут таке робилося. Ну, це там знайомі, де я колись жив, це аж на Кірова, там вбили, були Петра Сища сина, от, і Коновалової Маші, меншого, самого меншого сина вийшов там курити з підвала, от, де вони ховалися, і вони розстріляли. Там же ж, ото вокзальна вулиця, там аж до, до Ірпеня, там страшне, що робилося.